Хотілося б розповісти вам е, щодо державної реєстрації права власності на об'єкти нерухомого майна, збудовані до п'ятого серпня дев'яносто другого року.
До П.
Від... Відносини, пов'язані з державною реєстрацією права власності на збудовані об'єкти нерухомого майна, ой, нерозривно пов'язані з законодавством у сфері містобудування, а саме із законом України про регулювання містобудівної діяльності.
Угу.
Так, відповідно до норм вказаного закону, обов'язковою умовою створення об'єкту містобудування на об'єкти цивільно-правових відносин, щодо якого можуть виникати речові права, є прийняття такого об'єкта в експлуатацію. Оскільки законом передбачено певний строк для проходження процедури прийняття в експлуатацію об'єктів будівництва, збудованих без, без дозволу на виконання будівельних робіт за результатами їх технічного обстеження. Зокрема, до таких об'єктів було віднесено індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, збудовані у період з п'ятого серпня дев'яносто другого року до дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Враховуючи наведене, індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, збудовані у період до п'ятого серпня дев'яносто другого року, не підлягають проходженню процедури прийняття експлуатації, у тому числі на окремо визначеній спрощеній процедурі. Так. Хотілося ще додати, що фактично єдиним документом, що засвідчує факт існування об'єкту нерухомого майна і містить його технічні характеристики, є технічний паспорт на такий об'єкт, виготовлений за результатами його технічної інвентаризації. Так, відповідно до положення пункту сорок один порядку проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, право власності на новозбудований об'єкт нерухомого майна для проведення права власності на новозбудований об'єкт нерухомого майна подаються такі документи. Перше – технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна. Друге – документ, що підтверджує присвоєння об'єкту нерухомого майна адреси, крім випадків надання відомості про кадастровий номер земельної ділянки, на якій розташований індивідуальний садибний житловий будинок, садовий дачний будинок. При цьому документ, що відповідно до вимог законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінченого будівництва об'єкта індивідуального садибного житлового будинку, садового, дачного будинку, господарської, присадибної будівлі та споруди прибудови до них, побудованих до п'ятого серпня дев'яносто другого року, не подається, виходячи з положень закону України про регулювання містобудівної діяльності.
У свою чергу, з урахуванням іншого альтернативного механізму державної реєстрації, пунктом сорок два порядку передбачено, що для державної реєстрації права власності на індивідуальний садибний житловий будинок, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди прибудови до них, що розташовані на території сіль-, сільських, селищних, міських, які збудовані до п'ятого серпня дев'яносто другого року, подаються документ, що посвідчує речове право на земельну ділянку, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, у тому числі рішення відповідної ради про передачу земельної ділянки в користування або власність, чи, чи відомості про передачу земельної ділянки в користування або власність з погосподарської книги, або виписки з погосподарської книги, нада-, яка надана виконавчим органом сільської ради, якщо такий орган не створений сільським головою селищної міської ради або відповідною архівною установою. Враховуючи вище викладене, при проведенні державної реєстрації на індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, прибудови до них, що розташовані на території сільських, селищних, міських рад та є-, по-, і, та які закінчили будівництво до п'ятого серпня дев'яносто другого року, державний реєстратор, залежно від того, чи велась на території певної адміністративно-територіальної одиниці погосподарської книги на такі об'єкти нерухомого майна, має керуватися відповідно до вищезазначеним законодавством та до вищезазначеного законодавства та керуватися пунктом сорок один або пунктом сорок два порядку.